Друга хроніка, дванадцятий розділ. І сталося, як зміцніло Рехавамове царство, і став він сильний, то покинув він і весь Ізраїль із ним Господнього закона. І сталося п'ятого року царя Рехавама пішов Шішак, Єгипетський цар на Єрусалим. Вони спроневірилися Господеві з тисячею, з двома стами колесниць та шістдесятьма тисячами верхівців. І не було числа для народу, що прийшов із ними з Єгипту, левіянам, сукіянам та Кушанам. І здобув він ті твердинні міста, що в Юді, і прийшов аж до Єрусалиму. А пророк Шемая прийшов до Рехавама та юдиних зверхників, що зібралися до Єрусалиму, утікаючи перед Шішаком, та й сказав до них: так сказав Господь: ви залишили мене, а тому я залишив вас. І видав у шишакову руку, і впокорилися Ізраїлеві зверхники та цар і сказали Справедливий Господь. А коли Господь побачив, що вони впокорилися, то було Господнє слово до Шимаї, говорячи: Упокорилися вони, не нищитиму їх, але дам їм трохи людей на порятунок і не вильється гнів мій на Єрусалим через шишака. Бо вони стануть йому за рабів та й пізнануть тоді службу мені та службу царством земним. І вийшов Шішак Єгипетський цар на Єрусалим, і зібрав скарби Господнього дому та скарби дому царевого, і все позабирав, і забрав він золоті щити, що Соломон поробив був. А цар Рехавам поробив замість них мідяні щити, і склав їх на руку з верхника сторожів, що стерегли вхід до царського дому. І бувало, як тільки цар пішов до Господнього дому, і приходили бігуни та й носила їх, а потім вертали їх до комори бігунів. А коли він покорився, то відвернувся від нього Господній гнів і не знищив його аж до вигублення. Та й у Юдеї були ще справи добрі. І зміцнився цар Рихаваам в Єрусалимі й зацарював. А Рихаваам був віку 41 року, коли зацарював, і царював він 17 літ в Єрусалимі, у тому місці, яке вибрав Господь з усіх Ізраїлевих племен, щоб покласти там своє імення. а ім'я його матері Амуніатка Наама. І зробив він лихе, бо не схиляв свого серця, щоб звертатися до Господа. А Рихавамові діла перші й останні, ото вони описані в історії пророка Шимаї та Прозорливця Ідно, родословні книги, і точилися війни поміж Рахавамом та Єроваамом по всі дні. І спочив Рехаваам зі своїми батьками, і був він похований у Давидовому місті, а замість нього зацарював його син Авія.